Великі гроші, вілла за кордоном і головне призначення на посаду хабарника. У бік губернатора Сумщини від фракції «Батьківщина» в обласній раді пролунали звинувачення з вимогою звільнитися.
Державних адміністрацій. Сьогодні ви, як голова обласної адміністрації, несете повну відповідальність за призначення корупціонера на посаду. Ви не покаялись, ви не дослухались. Напишіть заяву, складіть повноваження губернатора.
Політичний спалах спровокував виступ Миколи Клочка, в якому він на тлі липоводолинського скандалу попередив решту голів районних адміністрацій. За корупцію будуть покарані всі.
Я нікого прикривати не збираюсь. Зрозуміло всім? Дякую, сідайте.
Але на тому претензії політичних опонентів до очільника області не завершились. Йому приписали купу грошей та будинок в Італії.
За нашими даними і даними патріотів в Борисполі є шість декларацій, які він вивозив, особисто він без сім'ї, по 19,5 тисяч євро. В Італії є вілла на жінку Сніжану Клочко.
Мені ваші ці політичні інтриги вже дістали, якщо чесно. Віктор Іванович, я вам особисто обіцяю, якщо на мою там дружину чи там когось є якась нерухомість за кордоном, я її дарую вам, всій партії, фракції «Батьківщина» одразу.
За таке Микола Клочко пообіцяв подати до суду. А депутатський запит батьківщинців на перевірку Службою безпеки фактів щодо закордонного майна голови області більшість обранців не підтримала. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.